15 серпня Верховна Рада України внесла зміни до законів, зокрема про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану.
Цей закон, він має вузьке застосування, стосується лише тих підприємств, обладнання, комплексів, які можуть бути використані в оборонних цілях, тобто для промислово-оборонного комплексу. Механізм цим законом прописаний таким чином, що Рада нацбезпеки і оборони здійснює відповідне дослідження, відповідне подає подання, приймається рішення про необхідність вилучення певного, ну, як правило, це стосується або заводів якихось, або обладнання якогось більш-менш великого.
Вилучені обладнання чи приміщення використовують для оборонних цілей під час воєнного стану. Після його закінчення передбачено відшкодування вартості майна власникам протягом 5 років. Втім, грошової компенсації не передбачається за військово-квартирну повинність, що було запроваджено ще у 2015 році.
Відчуження житла примусово не передбачається, але передбачається можливість розселення, такого обов'язкового розселення відповідних або працівників якихось, або військових, військовозобов'язаних, яких буде намагатися військова адміністрація десь розселити. Може, в принципі, це стосуватись навіть і переселенців, і біженців з інших регіонів. Тобто приймає рішення військова адміністрація щодо підселення, розселення людей.
Та думки самих людей щодо такого закону різняться. Деякі запоріжці не готові прийняти до себе сторонніх за особистими причинами. Інші ж щиро можуть надати спальне місце.
Люди повинні бути згодні на те, що у них на їхній території буде проживати інша людина. Для цього потрібно створювати якесь житло для людей, які переміщені, ну, для людей, які, ну, от військові, які захищають нашу країну. Повинні створювати щось.
Окреме житло будувати — це було б дуже добре, але під час війни, ну якби де брати лишні гроші, це час. А обстановка на фронті міняється кожну секунду, кожну годину. Звичайно, ну якби такий закон необхідний, я так вважаю, він правильний. Вони нас захищають. Ну, ми теж повинні для них щось робити, для наших військових, для переселенців, для людей, які тікають, які все кинули, які все там лишили. Чому ні? Ну, якщо є можливість така, ну, чому ні?
Люди разные, поэтому.
Люди різні, навіть не знаю. Один прийме з відкритою душею, як кажуть, а інший може сказати, навіщо мені це потрібно. Я б прийняла до себе людину, тому що я сама зараз знаходжуся у такому становищі та розумію, що це необхідно. Потрібно допомагати один одному.
Люди должны жить в нормальных условиях.
Люди повинні жити у нормальних умовах. Правильно, що Запоріжжя приймає всіх до нас, переселенців, у яких складна життєва ситуація склалася через війну. Все правильно, так воно і повинно бути. Я б не зміг прийняти когось. В мене на це є особисті причини. Дружина лежача, було б незручно.
Закон дозволяє й оплатне вилучення рухомого майна, наприклад, вантажівки підприємств, підйомні крани або автівки цивільних для потреб збройних сил, оборонних угрупувань тощо. Для цього потрібно відповідне рішення військової адміністрації. І в Запоріжжі за весь час воєнного стану подібних дозволів не видавалося.